Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ви чуєте, як співають пташки?
Це і зволоження для всіх типів шкіри або
Що я сьогодні купила? Зайшла в Єву, взяла таку маску, колись у мене була, хочеться повторити, як то кажуть, і таку маску. Приходжу на касу, вона пробиває і каже, а чого ви третю не взяли? Я кажу, мені дві, три, якось занадто буде. А вона каже, так третя іде у подарунок, будь-яка, хоч таку, хоч таку, будь-яку. Думаю, згадала, що колись у мене була з вітаміном С, і мені до вподоби була. Думаю, візьму. Тому у Єві зараз третя маска у подарунок. Далі зайшла в Куди? В Аврору я зайшла, дівчата, це щось, я давно на це полювала, як то кажуть. Коли їдеш там в дорогу, або на природу, або будь-куди, олійка для кутікул. Раніше я її купувала, потім я про неї забула. Ні, я не забула про неї, вона десь була зникла. Та що таке, відкривайся? От. І воно зручно, і в сумочку поклав, і коли треба, отак от олійкою провів, відкриваєш отак, ну ви знаєте. Але там був тільки такий аромат був, думаю, добре. І те, що я не знайшла в Епіцентрі, я знайшла в Аврорі. І ціна 34 гривні мене влаштовує, тому купила. В Просторі зайшла, купила такий гель. Мені до вподоби. Він, це ну, молочко, а там просто з травами. Просто з травами, ну, це таке діло вподобання. Я беру таке, мені до вподоби. Український виробник і так далі, тому подібне. Дівчата, так голубців захотілося. І думаю, купувати капусту або ще щось там. Оце фарш, там рис, оце все. Зайшла в Галю Балувану і купила 142 гривні, скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5. 5 голубців. Ну, вже думаю, добре. А це забігла ще на базар. Потрібні були оці, як вони, шнурки, чи як правильно називається. Це мене сусідка попросила купити. І я йду, думаю, чи вона плоский казала, чи ось такий. 1,20 м, я взяла дві пари по 30 гривень. І собі хочу попробувати шкарпетки. Думаю, 30 гривень, коли такі ціни були. Вони як капрон, але плотні дуже, по 30 гривень. Думаю, треба взяти. І вони такі гладенькі. Хоча мене, знаєте, що ця резинка, чи воно буде в ногу дуже давити, бо я таке не люблю. Тут з візеруночками. Тому такі в мене сьогодні покупки. Ну, ось наділа на руку, то вони такі, ці шкарпетки плотні. Бачите? О, я зараз затяжку ще зроблю, то буде цаца. Ні, не зроблю. І з якимось візеруночком йдуть.
Так от, погралися. Це зараз сіла і думаю, чи я вгадала з розміром, чи ні. Це я купувала для зберігання креми для рук у мене. Тому що накупила, дівчатка, опс, зараз <laughs> взяла. І мені дуже зручно, коли вони... У мене в коробочці вони були, але коробочка так трішки вже... Я її викинула. І мені зручно, коли воно так все стоїть разом. Зараз чи поміститься, чи ні. Там має. Все буде добре. Так, перший ряд у мене буде що? Буде крем, тому що трієчка. Я вже вам 100 разів показувала. А двієчка, це другий ряд, у мене буде... А двієчка це що в мене? Маска, я на ніч роблю для рук. Я дивилася, таку хотіла в юз купити. Воно там як плетеночка така була. Але я подумала, виглядає стильно, виглядає природнє. Але я уявила, скільки там буде пиляки, яку я не помию. Думаю, ні, не хочу. Так, це двічка сюди. А це колись купувала тонік для обличчя. Це є український виробник Богемія. І він мені не підійшов для обличчя, тому я, знаєте, як коли начебто руки і не потребують крему, але ну, щось там не то. То я так от <laughs> роблю і на руки. О, дівчата, це якийсь кайф. Немає липкості у тієї, знаєте, як від крему, важкості. Але руки такі приємні, приємні на дотик. То я і думаю, нехай нічого не викидаємо, то що, о, якраз. І цей крем українського виробника я замовляла, і коробка пакування було саме з цієї посилочки. Таке черненьке, пам'ятаєте? Зараз в описі, ой, зараз я підказочку поставлю, коли я отримувала. О, дівчата, дивіться. Оце так, як я і хотіла. Я вгадала з розміром. І навіть зараз я це буду викидати, я вже дістала. Олійка для кутікул. Ой, треба ж було в магазині якось її перевірити. Так, зараз скручуємо.
Щось сухе. А, треба сухе, тому що ще ніхто не відкривав, нічого не робив. Так розробити треба трішки. От. Я завжди таку олійку літом більш користуюся, коли не так часто треба крем, чогось не йде олійка. Коли крем не треба використовувати, але кутікули, знаєте, треба змягчити. Це поки я докручу, хочу спробувати. І тому якраз це зручно буде. Перекрутила трішки. О. І отак наносимо. Ледь помітен аромат якийсь. Так, закручую. О! І теж сюди. І у мене все тут буде під рукою, як то кажуть, воно так зручно. Так, я вже дивлюся віконечко, все, дівчата, я включила свій телевізор без пульту на деякий час. Я подивлюся, що там показують, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео, мої дорогенькі. Бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До побачення.